Бердичів став одним із центрів проведення обласної спартакіади школярів із волейболу. До міста, окрім власних господарів змагань, з'їхалися ще шість дівочих та юнацьких команд, представниць так званої шостої зони, на які розділили Житомирщину волейбольну. Отож, вибороти право на вихід до завершального етапу спартакіади мали по чотири команди хлопців та дівчат із Бердичева, Бердичівського району, а також районів Чуднівського і Любарського. Для того, аби продовжити боротьбу у фіналах, нашим землякам і землячкам достатньо було опинитися у двійці лідерів груп. Честь Бердичева відстоювали переможці міського етапу спартакіади. У дівчат це була команда у складі суто представниць 15-го міського ліцею. Хлопці виставили на змагання збірну, в якій пліч-опліч з учнями ліцею номер 15 стали господарі ігор, представники 12-ї школи. На жаль, зональний етап змагань засвідчив, що рівень учнівського волейболу у Бердичеві далекий від ідеального. А перемогти на етапі міському значить не виявити свою майстерність і силу, а заткнути за пояс більш слабшого. І нашим дівчатам, і юнакам довелося задовольнятися останнім, четвертим місцем у групах. Тож про поїздку на фінал залишається лише мріяти. Перші два місця у юнаків за волейболістами з Чуднівського та Бердичівського районів. У дівчат наймайстернішими виявилися спортсменки з Любарщини та Чуднівщини.